У нас інтерактивні відео, вони не просто розповідають вам про автомобіль, вони ще й заставляють замислитись.
Копи, копи, ховайся!
А Lexus – це Toyota для багатих. Знаєте, коли вчора ввечері я забрав цю машину для зйомки відео, я реально задумався, хто ж її повинен собі купувати і хто її купував новою. Знаєте, на початку відео я часто розказую про те, що потенційними покупцями, типовими покупцями були такі-то такі люди. Тут для мене це абсолютно незрозуміло. Це Lexus I S триста H гібрид. З вами канал KRUK AUTO. Полетіли, зразу поговоримо, ми не будемо якось перериватися. Давайте зразу про дизайн, і це дуже важливий аспект. З тих людей, кому я розповідав, що я знімаю цю машину, скидав фотографії, багато хто мене запитав, скільки зараз така тачка коштує у дилера. Я всіх розчаровував, тому що машині вже дев'ять років, це чотирнадцятий рік, це навіть не актуальний кузов, але зараз, у двадцять третьому, люди реально, дивлячись на неї, впевнені, що це нова машина від офіційного дилера. Дизайн просто неймовірний, якщо порівнювати її з конкурентами, а це Audi а чотири і B M W три, то який би я не був вагодрочер і як би я з приязню не ставився до B M W, але вони і поруч не стояли з Lexus. Тут дизайнери попрацювали просто по максимуму, ці лінії, ці гострі кути, вона фантастична. Також хочу відзначити те, що є все ж таки данина класиці. Подивіться, як вони реалізували омивачі фар. Це не класичні кришечки, які виїжджають з бампера, це форсунки, які причеплені прямо зверху. І, здавалося б, концептуально вони мали виглядати досить дивно на такому свіжому автомобілі, але це просто топ. Класична для Lexus решітка радіатора, соти внизу для е, обдуву радіатора, великі повітрозабірники по кутах бампера. Напишіть мені в коментарях і скажіть, що ця машина некрасива, і я вас заблокую на каналі.
Схожа на Toyota.
Ні, вона не схожа на Toyota. Вона красивіша за Toyota. Слухай, ну їх робили плюс-мінус одні дизайнери, тому, звичайно, що так. А Lexus – це Toyota для багатих. Так от, до чого я вів? Сьогодні буде не просто відос, сьогодні буде відос-розборка. Ні, ми не розбиратимемо Lexus на запчастини, ми будемо розбиратися, для кого ж створювалась ця машина. І перший варіант, на мою думку, так як у нас задній привід і дофіга потужності, це мамкін дріфтер.
Ну, ви поняли, що я не мамкін дріфтер, але мені сподобалось, скажу вам чесно. Е, так от, вона реально дуже круто себе поводить і на такій поверхні, тут чистий лід під сніжком, е, топчик. Але давайте поговоримо, як же вона з'являлась на світ. І презентували цю машину в тринадцятому році, це третє покоління Lexus ай ес, і він випускався в різних варіаціях. Це ай ес двісті, ай ес двісті п'ятдесят, ай ес триста, ай ес триста п'ятдесят. Це все машини з різними двигунами. У нас конкретно триста ейч гібрид. Під капотом тут два з половиною літровий двигун на сто вісімдесят одну кінську силу, плюс електродвигун. Сумарно тут двісті двадцять одна кінська сила. Е, якщо я не помиляюсь, чекайте. Е, так, так, так. двісті двадцять три кінські сили. Я забрав цілих двох коняк. Розгін від нуля до сотні у неї вісім і три десятих секунди. Е, мені хотілося б, щоб вона трішки швидше розганялась, але, йолки-палки, створювали її для того, щоб їздити економно. Я сьогодні, приїхавши на зйомки і вчора покатавшись по Києву, проїхавши через все місто, отримав витрату пального у шість літрів. Після того, як я покатався до того на своєму гольфі, я заплакав, чесно. Ми не відповіли все ж таки на питання, чи підходить вона для мамкиного дріфтера. Ні, то, що вона занадто красива і виглядає преміально. Мамкіні дріфтери, краще купуйте собі Жигу, Ford Sierra, ото ваш рівень. До Lexus ай ес, будь ласка, навіть не торкайтеся.
Дядя, можна потрогати?
Тільки ногою. І раз уже пішла мова про двигуни, давайте я розповім трішки детальніше. У нас тут два з половиною літра, сто вісімдесят одна сила, як я вже озвучив, і електромотор на сто сорок три. В сумі, на жаль, як і це буває з гібридами, тут не триста з лишнім сил, а тільки двісті двадцять одна. В чому переваги? Тут простий атмосферний два і п'ять з системою комбінованого впорскування ді чотири ес, який і дає економічність. Також у нас тут використовується проста е, варіаторна коробка і сі ві ті. Е, чим вона відрізняється від звичайної сі ві ті? По факту в цій коробці передач немає нічого, окрім одного планетарного механізму. Тупо все. Мотор е, максимально дефорсований. Для два з половиною літра він видає реально мало потужності. А це означає, що ця вся комбінація максимально надійна. Якщо вона надійна і економічна, то вона прекрасно підійде для діда. Це така перша галочка в заліку для діда. Друга галочка е, має бути об'єм багажника. Ми про нього згадаємо дещо пізніше. Якщо там все ок, підтвердимо, що для діда ця машина теж супер. Давайте розповім зразу і про інші версії ай ес, які існували. Можливо, мене зненавидить Женя за те, що я знову буду дуже довго розповідати про двигуни, але, вибачте, так уже складається доля.
І так, існував у нас ай ес двісті п'ятдесят на передньому або на повному приводі. Там дві з половиною літровий ві шість потужністю двісті п'ятдесят кінських сил. Коробка передач, шестиступінчатий автомат. В ай ес двісті, ай ес триста був варіант з двохлітровим двигуном на двісті сорок чотири кінських сили і з восьмиступінчатим автоматом. Також у нас існував ай ес триста повнопривідний, справжній три з половиною літра. Там було триста двадцять сил, шестиступінчатий автомат. Оце прям дуже заряджена машина для молодих хлопців, які хочуть отримати максимум емоцій від їзди. Е, якщо ж говорити про самий топ, це ай ес п'ятсот еф. п'ять літрів, ві вісім, чотириста сімдесят дев'ять сил, понад п'ятсот ньютонометрів крутного моменту, восьмиступінчата автоматична коробка. Це не машина, це просто тупо ракета. Але у нас гібрид, тому закриваємо капот і йдемо підтверджувати теорію, що ця машина підійде і для діда. Машина у нас Д-класу, довжина в неї чотири чотириста шістдесят п'ять, тому я вангую, що багажник має бути нормального об'єму. Е, вангую, наче я не відкривав його і не дивився. Тут у нас чотириста п'ятдесят літрів, навіть незважаючи на той факт, що це гібрид, і у нас під заднім рядом знаходяться акумулятори, об'єму вдосталь для повноцінної експлуатації для діда. Друга галочка в карму, значить машина підходить для дідів. Тут у нас зліва під кришкою знаходиться акумуляторна батарея, під підлогою ні чорта нема, тому що у нас батареї електричної системи, тому запаски ви тут не побачите. Значить, дріфтер галочки нема, для діда галочка є. Lexus, поїхали далі. Третій тип людей, для яких підійде ця машина, можливо, не одразу очевидний, але це спортсмени. Спитайте, якого фіга, я вам поясню, тут Д Х О нагадує логотип Nike. Все, більше пояснень не буде. Просто це для всіх це колаборація Lexus з Nike. Запитайте мене, котра година.
Котра година?
одинадцять тридцять п'ять, час пояснити, чому ця машина чудово підійде для криптовалютчика, чи як їх там називають, Бог його знає. Фінансовий ото там аналітик, коротше, ви зрозуміли. По-перше, ось ця велика площадка на центральній консолі дасть можливість вам чудово розмістити тут, припустимо, MacBook. Я б вам показав, як це зробити, але я не криптовалютчик, MacBook у мене немає. Ви собі зможете їхати, стояти в заторах і слідкувати, скільки ви вже просрали грошей на своїй е, тупій крипті. Далі, ви ж криптовалютчик, ви ж ну реально бізнес, бізнес, е, час треба е, слідкувати постійно. Тут у вас є звичайний механічний годинник з написом Lexus, що уже дуже дорого. Далі на центральній консолі у нас все примітивно просто. Блок керування клімат-контролем, цікаво реалізована можливість змінювати температуру. Тут такий бігунок по центру. Можна робити це ось такими поглажуваннями ніжними по ось цій лінії, або натискати на червоний чи голубенький символи. Тут примітивна аудіосистема, тому що дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий рік був на дворі, коли ця машина зійшла з конвеєра, і виглядає все так доволі примітивно і тупувато. Тут у нас є місце, щоб вставляти диск. Я не знаю, яка там у мене по віку аудиторія. Диск – це така кругла штучка, на яку раніше записували там музику, фільми, мультики. От вона вставлялась в такий дисковод, і звідти там ла-ла-ла-ла-ла. Тут навіщо це вам в двадцять третьому, не зрозуміло. Далі розповім, як же ж керувати цією мультимедійною системою, якщо туди ви точно не дістанете, та й вона не сенсорна. Lexus вирішив, що одним із найкращих рішень буде створити ось таку е, крутілку, джойстик для керування мультимедійкою. На перший погляд дивно і незручно, але покатавшись день на цій машині, реально розумієш, що це прямо топчик. Виведені окремо кнопки аудіо, меню і повертання назад. Взагалі мультимедійна система, як для тринадцятого року, топ. Є можливість під'єднати телефон по Bluetooth, звичайно, не йде мова про CarPlay, Android Auto, але все ж таки ви можете змінити це все на якусь сучаснішу прошивку або сучаснішу магнітолу і будете тішитися неодмінно. Селектор перемикання передач класичний, є у нас звичні для всіх режими їзди. Також на центральній частині у нас розмістився і селектор перемикання режимів їзди. У нас є Eco, Normal і Sport. Тут же виведена кнопочка для використання автомобіля в суто електричному режимі, вимкнення E S P і режим Snow. Я не знаю, я натискав, сніг падати не починає. Як воно працює, не розумію. Поруч є невеличке місце для того, щоб розмістити свій телефон. Не забуваємо, машина з чотирнадцятого року, в чотирнадцятому році телефони були такі, що вони сюди вміщалися. От, тому що зараз дві тисячі двадцять третій уже так не виходить. Також у нас тут є два великих підстаканники, і ви можете хейтити мене в коментарях, розказувати, що нема чого пити каву в машині, їсти треба вдома, але вони розміщені максимально незручно. Тому що коли ти їдеш, тут твій лікоть і каву ти ніяк дістати не можеш, треба якісь такі дивні пози обирати. Тупо, одним словом. В підлокітнику у нас є корисний простір, є у нас під кришечкою два ю ес бі і вихід під АУКС. Там він такий засраний, якщо чесно, і там горішок лежить.
Мигдаль. Все, я закриваю цю кришку, тому що більше на ній затримуватись я не хочу. Краще розкажу безпосередньо про робоче місце водія. Сидіння зручне, посадка комфортна, непогана бокова підтримка. З моєю комплекцією і в зимовій курточці я досить непогано тут розмістився. Єдине, що можу зробити зауваження до того, що машина, напевно, призначена для людей з трішки з меншим е, зростом. Поясню чому. Коли я відсунув сидіння так, щоб мені було комфортно, по-перше, я розумію, що я вже не попадаю ліктем на підлокітник на дверях лівою рукою. Мені треба розміститися вперед, вперед не можу, впираюсь ліктями. Кермо теж вище не піднімається, а хотілося б, тому що коли я вилажу з машини, мені воно реально заважає. Е, чи можна з цим змиритись? Стовідсотково, тому що все решта тут на супер високому рівні, як навіть для дві тисячі тринадцятого року. Кермо, воно традиційне для Lexusів, мені воно трішки здається примітивним в тому плані, що воно дуже пласке, і ось ця центральна частина, вона займає майже всю площу керма. Звик, покатався, норм, але хотілося все ж таки сюди трішки щось сучасніше. Можливо, як на нових Lexusах, концепція трішки помінялась. Є у нас підрульові пелюстки, тут у нас блок керування круїз-контролем, все доволі традиційно. Єдине, що я зауважив, що відрізняється від багатьох інших машин, це те, як працює включатель поворотників. Ви можете сказати, що це дуже тупо на це звертати увагу, але тут немає е, ось цього моменту, коли ви перевели поворотник, включили, припустимо, правий, він не фіксується в тому положенні. Він починає блимати і е, повертається важіль назад в центральну позицію. Можливо, це є ще на якихось машинах, напишіть, якщо знаєте, але я стикнувся вперше. Панель приладів доволі проста і примітивна. Є у нас аналогові шкали приладів, є у нас е, показчик, який показує режим нашої витрати енергії. Ми можемо або заряджати батарею, або їхати в екорежимі, або використовувати потужність наповну. Дещо тьмяне, мені здається, центральний дисплей. Можливо, це вже з часом, можливо, він такий був з заводу. Якщо у вас був такий Lexus у дві тисячі чотирнадцятому, тринадцятому, п'ятнадцятому, байдуже, напишіть, так було завжди, чи це вже з часом. Тут є вся інформація по бортовому комп'ютеру, є інформація про музику, про помилки, ну, одним словом, все як зазвичай. Кнопка запуску двигуна виведена тут праворуч від панелі приладів. Ну, прикольно, стильно, в синьому кольорі. Це дуже гарно грає в комбінації з синьою підсвіткою салону. У нас доволі взагалі проста комплектація. Хотілося б, щоб тут ще був люк, хотілося б тут мати, можливо, кращу мультимедійну систему, хотілося б мати датчики мертвих зон, але навіть в такій версії ти все одно, їдучи, розумієш всім серцем і душею, що ти знаходишся в Лексусі.
Ідеальній машині для криптовалютчика. Ще одна галочку в копілку Lexus I S триста H. Кому точно ця машина не підійде, це тренеру баскетбольної команди, який часто возить своїх гравців додому. Тому що позаду місця тут реально мало. Зараз я трошки, вибачте за відвертість, розставив ноги, щоб тут поміститись, бо якщо я впрусь колінами в сидіння, то станеться ось така ситуація. Одним словом, тут комфортно розмістяться тільки двоє людей, тому що високий, дуже високий центральний тунель, і ці люди мають бути, до речі, невисокого зросту. Є у нас дефлектор для задніх пасажирів, немає у нас, до речі, підлокітника, що прям дуже мене сильно дивує. Е, все, тут більше нічого. І я так щось задумався, що мені було б дуже цікаво побачити в коментарях ваші думки, кому б міг підійти Lexus I S триста H. За найцікавішу версію. Ну ви ж розумієте, що це все відео, воно створено з інформативно-гумористичною метою. Тому найсмішніший варіант отримає від мене приз. Підписуйтесь, значить, на нас в інстаграмі, напишіть, який з коментів ваш, і до Нового року подаруємо просто топовий подарунок.
Шоколадного Діда Мороза?
Краще. Зайчик.
Шоколадну, шоколадну снігурочку?
Шоколадну снігурочку.
Шоколадний Лексус.
Давайте зараз я розкажу про такі суто технічні факти і суху якусь інформацію, а потім уже поговоримо, для кого ж ця машина найкраще підходить в плані своїх їздових характеристик. Значить, тут у нас в платформі спереду застосовується двоважільна підвіска, ззаду багатоважільна. Налаштовували її для максимально комфортної їзди, але при цьому не забуваючи про те, що є заряджені версії, де суперважливою буде керованість. Машина дуже гарно і приємно збита, в неї є дуже інформативне рульове керування, вона прекрасно поводить себе в поворотах. Я не можу її назвати м'якшою і комфортнішою за Toyota Camry, яку ми знімали не так давно. Camry мені видалась дещо кращою, але Lexus керується, ну, в рази е, приємніше і в рази спортивніше і гостріше. Так, по шумоізоляції у мене жодних зауважень, можливо б трішки додав на колісних арках, але зараз зимова гума і в Києві зараз не супер асфальт, тому е, я не буду особливо придиратись. Е, В плані ергономіки все добре. Єдине, що мені не подобається, це оглядовість. По-перше, стійки доволі масивні і розташовані під таким кутом, що дуже сильно заважають оглядовості.
Але е, плюсом є те, що японці винесли дзеркала заднього виду, перемістили їх кріплення на дверку нижче, і завдяки цьому є щілина між дзеркалом і стійкою, куди хоч якось можна заглянути при маневрах. Дзеркало заднього виду салонне, я зараз бачу Вітю, але в принципі, якщо там немає Віті, то я бачу дорожню обстановку вдосталь для того, щоб комфортно пересуватися по місту, по трасі в будь-якому режимі. Давайте про емоції від водіння. Машина, напевно, все ж таки створена не для тих, хто хоче максимум комфорту, а для тих, хто хоче максимум задоволення від їзди. Е, Якщо ви їздили на Audi і на B M W, ви знаєте, що Audi – це більше про комфорт, якщо не брати заряджені версії, B M W – це більше про задоволення від їзди. Так от Lexus в цьому плані кудись ближче в сторону до B M W. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі, якщо взаємодіяли з цими автомобілями. Так, по комфорту всього вистачає, по комплектації, як я вже казав, у нас вона доволі порожня, і мені хотілося б в міському режимі експлуатації хоча б датчики мертвих зон, але так як у мене на моїй машині їх нема, то мені норм. Я не буду виділяти цілу окрему частину під те, щоб розповідати вам про вартість обслуговування. Зараз на екрані в цей момент, коли я з вами спілкуюся, будуть картинки, скріншоти із сайту з продажу автозапчастин з такими найпопулярнішими позиціями, для того, щоб ви розуміли, наскільки дорого обслуговувати Lexus, чи не дорого. Тут уже залежить від рівня вашого матеріального достатку. Я вважаю, що ціни цілком прийнятні, і плюшкою, звичайно, є те, що Lexus надійні машини. І тут особливо, крім розхідників, якщо ви дбаєте про свій автомобіль і вчасно його по регламенту обслуговуєте, проблем не буде навіть на великих пробігах. Дещо для мене поки що залишається таємницею якась специфіка обслуговування гібридів, наскільки вони ламаються, ніякої статистики немає, особливих відгуків від людей теж. Тому, якщо у вас є досвід експлуатації гібридних Lexusів, Toyota, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво почути вашу об'єктивну думку. Значить, ця машина класно підійде для фанатів автомобілів в принципі, тому що, обравши Lexus I S триста, ти точно не зганьбишся і точно ніхто не зможе сказати, що ти не шариш в тачках і купив собі якесь лайно. Другий момент – це те, як вона виглядає. Я реально ловлю на цій машині погляди, і я розумію, що мені постійно хотілося б на ній відкрити вікно, отак випхати руку, включити музичку, і я не знаю, як описати цей тип людей. Не люди, які люблять понти. Я...
Понторези.
Добре, понторези. Це ідеальна тачка для понтореза. Тут, правда, гамняна музика, чесно.
Гіршої музики я, напевно, не, не бачив і не чув в останніх там п'яти машинах, які ми знімали, так це точно. Е, якщо є в топових версіях тут краща аудіосистема, а вони є, то відкриваєш віконечко, сидиш в шкіряній курточці, в чорних окулярах, е, якийсь великий браслет золотий і отакий типовий директор базару. От. Вона ідеально підійде для директора базару. Так як же правильно обрати собі таке авто і які взагалі на них ціни? Якщо відкрити зараз Авторія, то ціни на такі Lexus стартують десь порядка від п'ятнадцяти тисяч доларів. Не на гібриди, а на бензинові версії. Дорого це чи ні? Я вважаю, що для машини такого рівня, рівня якості матеріалів, рівня надійності, це цілком прийнятна ціна, але я вам скажу, що не спішіть з п'ятнадцятьма тисячами в кишені бігти шукати собі хороший варіант, тому що їх не буде. Це будуть американки з, після серйозного Д Т П, реально адекватні машини, на мою суб'єктивну думку, стартують уже тисяч від сімнадцяти-вісімнадцяти, щоб був хоч якийсь сенс її їхати дивитися. Далі верхньої планки немає. Чим свіжіша машина, чим краща комплектація, тим дорожче вона буде. При покупці, звичайно, як і у всіх автомобілів, звертайте увагу на те, чи були по ній сильні Д Т П. Все інше в цих машинах супернадійні двигуни, коробки, вони ходитимуть не одну сотню тисяч кілометрів, тому можете не боятися купувати машини з пробігами навіть двісті плюс, якщо вона нормально обслуговувалась, можливо, є сервісна історія, взагалі буде топчик. Е, як ви могли звернути увагу, Toyota, Lexus – це ті машини, які люди спокійно купують навіть з пробігами по триста тисяч і не виникає жодних запитань. Ну і на фіналочку, що хочеться сказати. Ми сьогодні розібралися з величезною кількістю категорій людей, яким підходить ця машина. І я вважаю, що це набагато кращий вибір, чим банальна А чотири чи бі ем ве третьої серії. Можливо, ви захочете мене захейтити в коментарях, робіть це. Я дуже люблю, коли ви щось пишете, навіть погане. Дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що були з нами. Дякую Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!
Не сподобалась машина, бо не сів. Він же сідає в ті машини, які подобаються. Копи, копи! Ховайся!
Ні, то газова служба, я щось не то з'їв. Я, до речі, недавно зрозумів, що якщо на коробках передач дивитися на букви і читати їх задом наперед, то виходить Д Н Р.
Може, виріжемо це?
Може, і вирішив.